Сало та м'ясо для українців невдовзі можуть стати делікатесним продуктом. Фермери заявляють про катастрофічне становище свинарства. А економісти прогнозують, що ціна на цей товар до кінця року може зрости іще на дванадцять відсотків. При цьому зазначають, що цьогоріч в Україні кількість свиней зросла, ба більше, за інформацією профільного сайту «Латифундист», рентабельність у свинарстві досягає двохсот відсотків. Це означає, що фермери заробляють удвічі більше від того, що вклали в утримання свиней. А це витрати на корми, ветеринарні послуги та інше. Під час війни в Україні фермери стикаються із низкою проблем, таких як збільшення витрат через інфляцію, ускладнення логістики, скорочення внутрішнього ринку та проблеми із експортом, а також нестача працівників. Окрім цього, м'ясники нарікають на страшне захворювання – африканська чума свиней. Цього року зареєстровано понад п'ятдесят випадків, а це перевищує показники за увесь двадцять третій рік. Африканська чума свиней, я нагадаю, це вірусна хвороба, яка не становить загрози для людей, але швидко поширюється серед свиней. Летальність у тварин складає сто відсотків, що завдає значних економічних збитків господарствам. Після виявлення вірусу визначають карантинну зону, в якій тварин необхідно знищити та спалити, бо це єдиний ефективний спосіб запобігання поширенню хвороби. Вилучення тварин може проводитися як у приватних, так і в державних господарствах. Посадовці критикують фермерів за те, що не повідомляють про випадки африканської чуми свиней, натомість відразу ріжуть тварин та продають м'ясо. Це небезпечно і лише підживлює епідемію в Україні, оскільки носіями можуть бути люди, тварини та комахи. Ну і тепер щодо цін. Покупці на своїх гаманцях відчувають, що свинина дорожчає щомісяця. Так, у столиці вартість грудинки коливається від ста п'ятдесяти п'яти до двохсот гривень за кілограм. Лопатку можна взяти від ста сорока п'яти до ста вісімдесяти п'яти гривень. Ціни на свинячий шийок від двохсот до трьохсот гривень, однак це дешевше, ніж у сезон шашликів. Підчеревину можна наразі купити за сто сімдесят п'ять гривень, при цьому дефіциту м'яса на ринку нема. Виробники запевняють, що можуть покрити потреби внутрішнього споживача та експортувати продукцію. Що буде із цінами далі? Що на ці ціни впливає? Далі якраз і говоритимемо в ефірі. Микола Бабенко, виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі, вже з нами на зв'язку. Пане Миколо, я вас вітаю. Доброго здоров'я. Отже, пане Миколо, Україна втратила, як, як саме, так, Україна втратила майже п'ятдесят відсотків свиней. Це я звертаюся до того допису, який був на сторінці вашої організації. Це ж не відбулося, я так розумію, одномоментно, бо було ж зрозуміло, є проблема, потрібно її вирішувати, цього не робили, вакцини немає. От хочеться від вас, знаєте, щоб ви по поличках розклали все від А до Я.
Ну, на жаль, за такий короткий час все розкласти по поличках буде, мабуть, часу замало, але в загальних е, рисах, щоб було зрозуміло для глядачів, я розповім цю ситуацію. Історія, е, на жаль, дуже стрімко в негат-, йде по негативному сценарію, який ми прогнозували, ймовірність якого ми прогнозували у двадцять третьому році, коли ще в квітні місяці на засідання робочої групи з питань розвитку м'ясної галузі було внесено пропозиція про розгляд можливості дослідження та реєстрації перших вакцин проти африканської чуми свиней, які з'явилися на той час в світі і вже застосовувалися в В'єтнамі, і готувалися до застосування ще п'ять країн. Після цього почалася ціла епопея антивакцинаторська, і, на жаль, вона була успішною, а в а в паралельно в нас частішала кількість спалахів А Ч С. Це, ймовірно, пов'язано також із війною в Україні, тому що африканська чума свиней до цього часу залишається біологічною зброєю номер один, і кількість випадків, яка фіксується в Україні, вона в десятки, сотні разів перевищує кількість випадків, які були до двадцять другого року. Держпродспоживслужба, ви вірно сказали, зафіксувала тільки не п'ятдесят, а сімдесят два випадки африканської чуми свиней станом на жовтень місяць двадцять четвертого року. Але, до прикладу, скажу статистику таких же ветеринарних служб Німеччини, Польщі, Латвії, країни, які набагато благополучніші по африканській чумі свиней. В них кількість випадків значно менша, ніж в Україні, то в Польщі кількість зареєстрованих випадків тисяча вісімсот, у Німеччині тисяча чотириста, і Латвія, порівняно з Україною, невелика країна, там понад шістсот, шістсот шістдесят два випадка, в Україні сімдесят два. Про що це говорить? Це говорить про те, що в нас в десятки, а то й в сотні разів кількість спалахів значно більша, але вони не реєструються, не фіксуються. Тобто проблема приховується, проблема приховується якраз тими ж антивакцинаторами, які виступили проти вчасної дослідження і реєстрації вакцин проти африканської чуми свиней. А як наслідок ми маємо втрату, ну, за різними оцінками, їх зараз не можна сказати точно, тому що немає статистичних даних, але це від тридцяти до сорока відсотків поголів'я свиней за рік, ну, станом на те поголів'я, яке було на жовтень дві тисячі двадцять третього року, в нас на тридцять-сорок відсотків свиней стало менше. І промислово.
Пане Миколо, а от поясніть, будь ласка, за вакцину. Просто ви, у нас мало часу, хочеться багато у вас речей запитати. Вона є чи врешті її немає? Ви назвали вакцину із В'єтнама. Так, я теж бачила про неї матеріали, але дивіться, ось новина буквально за вересень поточного року.
Свідчить про те, що Європейська комісія попереджає, що Європейський Союз ще не близький до розробки необхідної вакцини для масштабного подолання хвороби. То виходить, що в'єтнамська вакцина, чи вона неякісна, чи її не визнають, чи чекають, поки Є С, Європа зроблять свою вакцину. Що тут взагалі відбувається?
Ви знаєте, тут варто зразу зважити на джерело, з якого отримується інформація, тому що, на жаль, це вже почалося з двадцять третього року, в мережі інтернет почало ширитися багато дезінформації, відвертої брехні щодо самих вакцин, щодо взагалі вакцинопрофілактики як інструменту контролю над поширенням захворювань в свинарстві. І ця інформація часто просто на біле кажуть чорне, і якщо Всесвітня організація охорони здоров'я тварин – це така національна структура, яка переймається питаннями застосування різних заходів і в тому числі впровадження новітніх вакцин, в двадцять третьому році, в жовтні місяці, схвалила і е, включила ті критерії, яким повинні відповідати вакцини проти африканської чуми свиней і вакцини, які зареєстровані національними державними органами відповідних країн-членів Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин, вважаються вакцинами, не кандидатами, не якимись невідомими, невідомими препаратами, а це реальні вакцини проти африканської чуми свиней, то ми повинні виходити із тої ситуації чи з того правового поля, що ці вакцини є. Вони справді розроблені в співпраці європейців, американців, японців і в'єтнамців. В'єтнам виступив як полігоном свого роду для випробування цих вакцин, тому що країна втратила від африканської чуми свиней шість мільйонів поголів'я свиней. Це для порівняння в Україні менше свиней, ніж втратив за е, буквально лічені місяці, за півроку В'єтнам. І В'єтнам став одним із перших, хто застосував, не одним, а першою країною, яка застосувала ці вакцини. Після цього е, вакцинація пішла у Філіппінах, це країна так само із ста мільйонним населенням людей, і там на рівні президента республіки е, ведеться е, інформування населення, фермерів про стан е, проведення протиепізоотичних заходів. Але е, повернуся до України. В Україні війна. В Україні немає компенсації за свиней у випадку А Ч С. Країни, які ми називали, чи то країни Європейського Союзу, чи то В'єтнам, чи то Філіппіни, це мирні країни, які живуть в мирний час. В кожній з цих країн є компенсації для фермерів за свиней у випадку появи цього захворювання. Відповідно, в них немає стимулу для того, щоб іти на порушення закону і нелегально продавати інфікованих свиней. В Україні, на жаль, ця практика стала масовою. І те, що контролюючий орган не помічає, а галузева асоціація свинарів в буквальному розумінні слова кришує е, спалахи африканської чуми свиней, І приховує проблему, призводить до того, що ми проблему начебто не повідомляємо, її начебто немає, але ціни на свинину, як у вас вже було зазначено, досягають трьохсот гривень. Тобто, якщо
Скільки ще, наскільки ще можуть зрости, пане Миколо, тридцять секунд, наскільки ще можуть зрости ціни, зважаючи на ситуацію до кінця поточного року?
я скажу, що ціни можуть ще втриматися місяць-два, тому що зараз якраз через нові спалахи їх побільшало в різних регіонах України, і Київська, і Полтавська, Дніпропетровська область. Ще, слава Богу, більш-менш благополучні залишаються західні області України, але це питання лише часу. То надлишок пропозицій, тобто йде е, не планова реалізація поголів'я, ймовірно, що частина цього поголів'я інфікована, відповідно, на ринку є надлишок пропозиції свинини, свиней і, відповідно, свинини. Але вже буквально у листопаді-грудні місяці з'явиться дефіцит, і вже ринок, м'ясна галузь, торгівля, мережі, вони вже приготувалися до нових цін. І ви вже бачите ці нові ціни на цінниках. Це вже триста плюс, які можуть стати, не можуть, а вони вже об'єктивно стануть реальністю, з якою нам доведеться щонайменше два роки жити до того часу, поки буде відновлена популяція свиней в Україні.
Почули, пане Миколо, дякую вам за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Микола Бабенко, виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі, був з нами на зв'язку. Говорили, зокрема, про те, якими будуть ціни на свинину найближчим часом до кінця поточного року. Протримаються чи не протримаються на тих позначках, які ми бачимо зараз у магазинах і на базарах.